Ми зараз відкриваємо ці пропозиції і визначаємо переможця по певним критеріям, одним з яких і міський голова Сергій Володимирович Зеленський наголосив, що саме головний критерій згідно чинного законодавства – це хто дешевше запропонує вартість послуги для населення.
Тариф на багатоквартирні житлові будинки по оцінці тепловодосервісу складає 29 гривень
Ну.
на одну особу
В місяць.
в місяць. Переходимо до конкурсної пропозиції комунального підприємства «Екоса». По оцінці комунального підприємства «Екоса» тариф на вивезення твердих побутових відходів по багатоквартирним житловим будинкам складатиме 38 гривень 70 копійок.
Тепловодосервіс вивезення з Орільки куди передбачається? На Лозівське звалище чи інше?
Ні. В Орільку.
І критерій відповідності найменша вартість надання послуги.
Ставлю питання, шановні члени комісії, ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб за результатом проведення конкурсу визначити переможців з конкурсу на вивезення твердих побутових відходів по СМТ Орілька КП «Тепловодосервіс», як таким, що запропонувала найменшу ціну послуги. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Ну, тоді за результатами конкурсу, за результатами голосування членів комісії, КП «Тепловодосервіс» визначено переможцем конкурсу з вивезення твердих побутових відходів по СМТ Орілька.
Почему-то я не сильно рад.
Вітаю.
Вітаю!
<laughs> Сочувствую.